Легендарний британський боксер Леннокс Льюїс висловився про спадщину українця Олександра Усика, чемпіона хевівейту. Яке місце Усика в списку найвидатніших супертяжів сучасності? Запитали в Льюїса. Я думаю, ми з ним перебуваємо в одній кімнаті. Олександр Усик та Леннокс Льюїс – два останні абсолютні чемпіони світу у суперважкій вазі. Раніше легендарний супертяж Леннокс Льюїс оцінив шанси британського супертяжа Даніеля Дюбуа у поєдинку проти чемпіона світу Олександра Усика. Він оцінив шанси як позитивні та добрі. Напишіть в коментарях, на вашу думку, чи має шанси Даніель Дюбуа в поєдинку проти Олександра Усика.
Audio Jungle.